Прекрасна людина, добрий. До нього завжди можна було звернутися за порадою, за допомогою. Коли щось треба було, Боже, то Саша була як паличка-виручалочка. З дитинства він ріс і мріяв бути воротарем. Він завжди казав, я буду третьяком. І займався, ну, дуже, оце його така була дитяча мрія. А потім виріс, навчався. Але склалася так доля, що він працював шофером. Він мав машину, приватний підприємець, він возив. Він возив і, і ну, все, що треба, і допомагав дуже. Поки був тут, з чотирнадцятого року. А його призвали майже два роки. Дуже багато друзів, дуже багато знайомих. Вони дуже любили подорожувати з сім'єю, вони їздили. В них така була дружня компанія, вони виїжджали на море, на Світязь, десь в ліс. Жив повним життям, дуже любив життя.
Був добрий, надійний. Вивозив хлопців, завозив хлопців, отако. На нього можна було покластись. Ну і взагалі була добра людина.